На Рівненщині запровадили сорокакілометрову зону із Білоруссю. На цих територіях тепер діють окремі обмеження. Впродовж усієї війни на півночі області спостерігалася загроза ракетних ударів із боку Білорусі. Ситуація не зазнала змін і зараз. До яких підступних вчинків може вдатися країна-сусідка, ніхто не може передбачити, адже погрози з боку ворога лунають чи не щодня.
Сьогодні на території Білорусі маємо загрозу ракетних ударів по території України. І вони можуть бути по будь-якому населеному пункту України, в тому числі і Рівненської області. В кордоні з Білорусією знаходяться спецпідрозділи, які посилено готові до охорони кордону у випадку вторгнення потенційно з боку Білорусі. І це скуплення спецпідрозділів є особливістю такої сорокакілометрової зони.
Рада оборони області прийняла рішення про те, що вісімдесят дев'ять навчальних закладів із Вараського та Сарненського району повинні зачинити свої двері, доки ситуація на кордоні не покращиться. Однак чимало батьків із таким рішенням не погодилися, адже впродовж літа власними силами готували захисні споруди, аби тільки діти змогли сісти за парти.
Ми готувалися до навчального процесу, відновлювали ці приміщення, підвальне укриття, виділяли гроші спеціально, робили ремонти, залучали туди і батьків. Будівельних фірм взагалі не наймали, ніяких кошторисних документацій не складали, все зробили своїми силами. Поступово ми відновлюємо, по черзі доробляємо ремонти. На сьогоднішній день у нас є чотири школи, які погоджені губернатором, і так само ж Радою оборони області, дозволити їм навчальний процес.
Тисячі учнів вже декілька семестрів здобувають освіту онлайн, тож батьки взялися робити усе, щоб не дати шансу відібрати у дітей можливість повноцінно здобувати знання. І їм таки вдалося. Однак із вісімдесяти дев'яти навчальних закладів, які знаходяться у сорокакілометровій зоні, за парти сядуть учні лише чотирьох шкіл. З них і навчальний заклад під керівництвом Валентини Полюхович.
За нашою згодою, за рішенням батьків, тому що батьки хочуть, щоб діти навчалися. В першу чергу життя і здоров'я дітей. Ми, ми переживаємо, я особисто, щоб дітки були живенькі, здоровенькі, але і навчання так само має бути для дітей однозначно. Діти просяться, просто в школу просяться діти.
Та й самі школярі щасливі, що вже в понеділок підуть до школи, бо ж найбільше дітям бракує живого спілкування.
Навчання, однокласники вживую, а не по телефоні, сясти за парти. Ми дуже раді, що підемо до школи.
Розробляла Рада оборони області і ще один варіант, аби діти могли навчатись. Їх планували вивозити за межі небезпечної території. Однак згодом схаменулися, чи то через додаткові витрати, чи то стан доріг на півночі області зупинив. У сорокакілометровій зоні виїхати із деяких населених пунктів нічим, окрім власного транспорту. Як з'ясувалося, від маршруток і слід простив.
Відмінений зараз все сполучення із районним центром, і з обласним.
Деколи є гостра потреба в тому, щоб добратися по якихось справах до селищної ради або до обласного центру, і лікарня, і інші наболіли питання, і негайні, такі, що треба вирішити, а сполучення немає ніякого. Раніше у нас був, <clears throat> як можна <clears throat> сказати, потяг в дужках, ну, але він виручав кукушка.
Раніше вузькоколійка сполучала два райони, проходила через північ Рівненщини та була затребуваним видом транспорту. Однак зараз її і зовсім вивезли за межі області. Єдине, що нагадує про потяг – вузенькі колії. Кукушка була неприбутковою, тому і припинила курсувати. А головна причина відсутності маршруток – бездоріжжя. Дорога, яку зробили сорок років тому, ще не бачила капітального ремонту. Однак навіть у сорокакілометровій зоні люди не полишають надію, що у найближчому часі війна завершиться нашою перемогою, а усі проблеми вирішить влада області. Дар'я Солодовник, Олег Степанюк, телеканал ITV.